Добрий день, шановні підписники! Сьогодні я буду вчити вас разом з моїм учнем, як правильно навчитися швидко, як правильно здійснювати перехід через десяток в межах двадцяти. У мене велике прохання, додивіться це відео до кінця, і у вас відпадуть будь-які запитання.
Три.
Правильно, дописуй. Так, тепер тут десятка у нас вийшла, да? шість і чотири – це десять, тринадцять, правильно.
Да. Тринадцять.
Завжди додаємо, щоб було число десять. Далі дивимось, що ми тут додаємо, щоб десятка була п'ять.
П'ять.
Хорошо. І розкладай тепер дев'ятку на склади, склад числа п'ять, і скільки, щоб було дев'ять?
П'ять, чотири.
І чотири. Все, додаємо ось це спочатку, і потім оце.
Чотирнадцять.
чотирнадцять, хорошо. Наступне. Дивись сюди. шість додати шість. Роби, щоб десятка була.
Чотири.
Так, і чотири плюс скільки, щоб було шість?
Тут шість додати шість буде шістнадцять.
Ні, ні.
Ні, ой, дванадцять.
Ти щось поспішаєш. Ми що зараз робимо?
А, цей.
Склад числа шість роз-, роздивляємось.
Два.
два, да. Тепер давай, отут десятка у нас виходить, і додавай двійку. Далі дивимось, вісім додати три. Скільки отут, щоб десятка була?
Ну, два.
Правильно, пиши. Двічка. І у нас число три. Склад числа три – це два і скільки?
Два і один.
один. Все. Скільки тут буде, дивись.
Тут буде...
От це рахуй, потім це.
Це десять буде.
І тут один.
Одинадцять.
одинадцять. Бачиш, навіщо ми так робимо? Навіщо так вас в школі вчать? Далі два додати дев'ять.
Тобто оце число це десяток, і ми додаємо це число.
Да, і потім оце. Да, і так легко, зрозумів, потім віднімання буду вчити. Давай далі. два додати скільки, щоб десятк, десяток був?
Надо вісім.
вісім. Тільки ти так не будеш в школі будити, як я це роблю, зрозумів?
Угу.
І тут додавай, щоб склад числа дев'ять був.
Щоб було склад числа дев'ять, то надо один.
Так, тепер додавай. Спочатку це, потім це.
То буде одинадцять.
Хорошо, наступне дивись. сім плюс п'ять. Скільки тут не вистачає, щоб було, щоб була десятка?
сім плюс п'ять п'ять.
До семи. Скільки ти додаш?
До семи надо додати три.
Пиши. І склад числа п'ять це три і...
три і два.
Так, і тепер додавай, дивись. сім плюс три.
сім плюс три – десять.
І плюс два.
дванадцять.
дванадцять.
Це відео лише на додавання, віднімання буде у наступному сюжеті. Я сподіваюся, мої поради стали комусь у нагоді. Підписуйтеся на цей канал, пропонуйте його близьким, друзям, знайомим. Давайте вчити наших діточок разом. Все буде Україна, де б ви не були, в якому місті, в якій країні. Наше серце завжди з нашою рідною ненькою Україною. До нових випусків!